Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дивіться, LINHAI 320. Що це таке і на що воно здалось? Давайте поглянемо. Це квадроцикл. Він має функцію повного приводу. Він достатньо потужний, щоб на ньому швидко їхати вдвом людям. Тобто його максималка 80 км на годину. В нього є передній і задній багажник, який витримують по 80 кг навантаження. Просторова рама металічна, багажники інтегровані в раму. Потім дивимось, ззаду у нас маятникова підвіска, є місце для номеру з підсвіткою, є фаркопчик, потім є дискові гальма, моноамортизатор, потім катафоти, повороти ледовські. У нас ще додатково тут є LED-стрічка, підсвітка. Модель ось F320, повний привід вказаний, варіаторна коробка, повишена, понижена і нейтрал задня. Потім спереду у нас оптика ледовська вся, так само є повторювачі поворотів, електролебідка. Давайте поглянемо по передній підвісці. У нас тут також є привід на передні колеса, тобто можна підключати повний привід, і це буде дуже класно на офроуді. З такого ще також передні дискові гальма у нас встановлені по салону. У нас є підігрів керма. Ось він тут вмикається на різних режимах, різним кольором лампи дублюється. Ну, зараз. Ось синій, зелений, темно-зелений, фіолетовий та червоний. Різні рівні нагрівання. Також повний привід. Електрична муфта стоїть вмикання. Потім у нас є ось такі, типу як стоянкові гальма, які машинками гальм регулюється. Управління лебідкою. У нас така приборна панель. В принципі, можна увімкнути лебідку. Ой, не лебідку, а додаткову підсвітку. А ну, щоб нам було добре видно її. Це як? Таким чином. Ну, добре. На ньому у нас є дублювання якої передачі. У нас є рівень палива, у нас є пробіг, у нас є тахометр, у нас є кількість кілометрів загалом, щоб ми могли скидати. Ну і в принципі все. Також бачимо сидіння, це у нас в принципі може бути і багажником, воно знімається, там є доступ до акумулятора під сидінням та деяких елементів проводки. Ну і в принципі все. Мінімалістично, все, що потрібно, він досить таки комфортний і великий для двох людей, тут достатньо місця. Є спинка, додаткові ручки, щоб триматися. Ну і давайте заведемо його. Насос підкачує паливо. Ось так він працює.
Досить добре кузов гасить вібрації, немає таких сильних вібрацій, працює м'яко. Ну і в принципі ти тут себе дуже комфортно і впевнено почуваєш, так як він доволі широкий, м'який. І амортизатори у нас мають регулювання жорсткості. Ну і в принципі технологічна штука цей LINHAI. Є прикурювач і USB-шка для зарядки. І ввімкнення аварійки ось тут знаходиться. Така техніка. Так, ну і все. Тоді сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайк.